Всім привіт! Ви на каналі Fox VKV, і це друга частина влогу із Франції.
Серце залюблене.
Я довго думала над тим, як краще подавати інформацію, аби вона була не лише красивою, а й цікавою. Тому сьогодні я особисто сиджу перед вами, ділюсь своїми враженнями, розмовляю із вами, ніби тета-тета. Сьогоднішній випуск буде про гастротур до Нормандії. Це саме причина нашої поїздки, трьохденний тур, у якому ми не лише знайомилися із гастрономічною культурою Франції, а й із неймовірними мальовничими куточками, вливалися в атмосферу і пробували зрозуміти, чому саме це і чому саме так їдять французи.
I think I take my whiskey.
Біля ось цього прекрасного місця, ця прекрасна локація, наш фотограф, наш гід і Катерина теж гостя. Будемо зараз пити шампанське і вирушати.
You're too sweet for me.
Дякую.
My whiskey.
Слухайте, якщо ви коли-небудь поїдете у тур і вас зустрічатимуть не ігристим, вам треба дуже сильно задуматись про те, чи в той тур ви поїхали.
You're too sweet for me.
Ми приїхали на нашу першу локацію, наша подорож почалась, тому зараз буде дуже багато краси. Да. Перша локація, яку ми відвідали, це був будинок самого Клода Моне і його славнозвісний сад.
Сад Кло-Норман – це надзвичайне місце, яке було створене так, аби сад квітнув від початку весни аж до глибокої осені. Сад налічує у собі більш ніж 60 різноманітних видів квітів, тому коли одні квіти переквітали, то другі одразу починали квітнути та надихати великого художника.
Складно передати словами, наскільки тут все пахуче, красиве, яскраве і находить, фоткає кожну квіточку.
Але не садом єдиним, будинок у нього просто.
Ми в будинку Клода Моне.
Ми дізналися, що усі деталі та кольори підбирав сам Клод Моне. Тут знаходиться безліч його картин, колекція японських гравюр. А через оригінальний інтер'єр здається, що і душа самого митця тут. А ось де насправді залишив свою душу художник, так це у водному саду. Він захований від посторонніх очей та знаходиться у такому внутрішньому дворику, в який можна потрапити лише через підземний перехід.
Найбільше мені сподобалось ось це. Це просто яблучне дерево. Що зробила? Дерево, яке склали як паркан і виростили так, ніби це паркан. І воно росте не деревом, а кущом. Блін, я ще такого не бачила, це дуже прикольно.
Також тут на виході можете знайти такий величенький сувенірний магазин, в якому знаходяться також роботи самого художника. Тут ви зможете придбати собі сувенір.
Далі на нас чекав обід просто в неймовірному місці, дуже мальовниче.
I know I'm not the only one Who regrets the things they've done. Sometimes I just feel it's only me who can stand the reflection that they see. I wish I could live a little more, look up to.
Найголовніше, що мені сподобалося, що цю локацію дійсно можна зняти для вашого свята. Якщо ви бажаєте провести якесь весілля, річницю або щось типу цього, ви можете сконтактуватися із власниками та забронювати собі необхідну дату.
Далі на нас очікувала прогулянка по Руану. І якщо ви не знаєте, що це за місце, то вітайте, та сама площа тієї самої церкви, де спалили Жанну Дарк.
Церква була побудована біля того самого історичного місця та названа в честь великої жінки. Доволі іронічно, що сама церква була декілька разів практично знищена. Велике щастя, що вітражі вдалося зберегти. Цікаво спостерігати, як щось схоже на корабель всередині ховає таку красу.
Every now and then,
А позорить на всю Францію вже.
come and take my hand. For every little lie you tell so you can hide will grow inside your chest.
Перший день підходить до фіналу, і енергії хватає нам посидіти на бордюрі.
Це було дуже насичено і офігенно. У тебе залапаний екран. Це я бачу.
Не знаю, як ви, але я у дитинстві представляла, що коли-небудь житиму у замку, такому, знаєте, як у діснеївських мультфільмах. Ідеш по сходам, відкриваються вікна, а там мальовничий пейзаж якогось суперкласного саду. І саме так сталося з цією вілою.
Sometimes I wake up by the door that are you caught
Ми прибули. Це неймовірно. Зараз самі все побачите.
when we're already over. I can't help myself from looking for you. I set fire to the rain, watch it pour as I touch your face.
Воно відкривається взагалі?
Well, it burned when I cried, 'cause I heard it screaming out your name, your name. I set fire to the rain, and I threw.
Красота.
Організація туру була не лише на людях, які люблять подорожувати, а й рестораторах та професійному шеф-кухарі із Маріуполя. Тому, мені здається, все, що було по гастрономічним питанням, абсолютно повністю закрито, адже саме вечерю готували вони для нас.
На першу вечерю Оксана приготувала для нас класичні французькі страви. Посилання на організаторів туру залишила під відео. Для мене багато що було вперше. На столі у нас стояло декілька видів пате, равлики, три вида масла, свята святих свіженький багет, молода редисочка з сіллю. Кушать равлики. Гарячі равлики зі спеціями та багато хорошого ігристого. Саме це у французів зазвичай на свята за столом. А взагалі, якщо бути серйозним, цей вечір зі мною вперше стався цибулевий суп. Я собі тисячі раз представляла, яким він буде, і насправді він був не таким, яким я його уявляла. Проте, все ж він дуже смачний, дуже раджу.
Це дуже смачно.
І завершила всю цю смакову феєрію качка із молодою печеною картоплею. Це було просто неймовірно, ви все самі бачите.
Попереду на нас чекають ще дві неймовірні доби, і я, чесно, навіть не могла собі представити, що далі буде так круто. Тому ви не забувайте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, і я сподіваюся, що вам буде далі цікаво. Всіх люблю, па-па!
Подожди, я ригаю.
Оце прикол, конечно. Добрий вечір.